Старим шкіряним виробам нове життя на війні. Волонтери отримали першу партію тактичних рукавиць для бійців. Всього 250 пар. Половину солдати із різних підрозділів вже охоче забрали у користування. Решта також заброньовані. Серед них і кольорові моделі, які, кажуть активісти, передадуть дівчатам, котрі нині на передовій. Усі рукавиці виготовлені зі старих шкіряних речей. Шиють їх в одному з цехів області. Утім, власник не хоче називати своє ім'я. Плату за роботу чоловік бере символічно у розмірі собівартості приблизно 60 гривень за пару, тоді як схожі фірмові аксесуари коштують у рази дорожче.
Ця людина не є українцем, він є поляком. А от і єдиний, ну там багато цехів, так, і єдиний, який шиє за собівартість тільки за, ми оплачуємо тільки собівартість за світло і за робочу силу, тобто там дуже смішні гроші за ці рукавиці. От, і так стало, що не українці, які шиють, які мають свої власні цехи, а людина, яка є громадянином іншої держави, от вона шиє рукавиці. Ми дуже йому вдячні, ми все його хочемо хвалити, а він все не хоче <laughs> показуватися людям.
Шкіру для виготовлення рукавиць волонтери збирали цілою громадою, поширили оголошення серед знайомих, а також через соцмережі та засоби масової інформації. Люди вмить відгукнулися та, не вагаючись, жертвували старий одяг на добру справу.
Люди поприносили речі з дому, від сусідів, від знайомих і самі ж займалися тим, що їх розпорювали. Оце основна умова подання шкіри, воно має бути все в розпореному вигляді. Тобто готові вироби він не приймає. Це також займає час. Крім того, дуже гарне було відношення підприємців на такому рівні. Звернулися на наш п'яний базар, пропрацювали люди дуже хороше, зв'язали нас з людьми, які торгують секонд-хендом на Бельведерській. І жінка щиро від себе повизбирала все, що було в магазині, віддавши півтора мішка шкіри.
Зупинятися на цьому волонтери не збираються, тож продовжують і надалі збирати шкіру. Тепер вже аби шити осінній варіант рукавиць, які захищатимуть цілу руку. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.